Наливаю тепле молоко і смакую пиріг з вишнями. Неймовірно смачний та м'який. Всі інгредієнти до рецепту вказані на відео, а також в описі під відео. Півлітрова банка вишень у власному соку можна взяти і заморожені. А якщо ви дивитеся відео, коли вже є свіжі, то беріть і свіжі. У вишні додаю цукор, корицю і крохмаль, перемішую та ставлю на середній вогонь. Постійно помішуючи, доводжу до загущення. Цей процес дуже швидкий, тому від плити далеко не відходжу. Коли сік із вишень став густіший, як ви бачите на відео, вимикаю вогонь і ставлю вишні, щоб охололи до кімнатної температури. Вишні охололи, приступаю до тіста. Яйце з цукром та ваніллю збиваю міксером на середній швидкості приблизно 5 хвилин. Борошно висипаю в сито і просію одразу до миски порціями, при цьому перемішую. Можна просіяти в іншу посудину, а вже потім у декілька етапів додавати до тіста та перемішувати, але мені так зручно. Спочатку перемішую все вінчиком, щоб борошно не порозсипати, а вже потім міксером збиваю приблизно 1 хвилину, щоб все стало однорідним. Далі форму змащую олією, в якій буду випікати, та викладаю тісто, злегка його розрівнюю. На тісто викладаю вишні, які охололи, та розподіляю. Потім ставлю в духовку та випікаю.
Гарячим пиріг їсти не можна, а потрібно дати час, щоб трошки охолов. Далі нарізати та смакувати. Всім дякую за перегляд! Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал, щоб не пропускати нове відео. Всім бажаю мирного неба та всього найкращого!